Огляд однокімнатної квартири за сім тисяч доларів. І так, наша квартира в цегляному будинку. Площа кімнати дванадцять з половиною квадратних метрів. Вікна пластикові. У нас тут достатньо тепле центральне опалення. Також у нас є в квартирі своя кухня. Зараз покажу, а ти поки оглянь кімнату додатково. Так, рухаємося далі. І так, ми переходимо в кухню. Так, це квартира в гуртожитку, але маю наголосити, що це квартира повністю зі своїми зручностями. Це у нас кухонна зона. Площа кухні у нас вісім квадратних метрів. Є холодильник, є мікрохвильовка, є зони, куди можна встановити у нас електроповерхню. Так, в квартирі немає газу, але є світло, вода, опалення, всі інші зручності. Тому тут можна поставити електроповерхню та електричну духовку. Своя ванна, душова кабінка, туалет, всі комунікації підведені і все це залишається. Навіть є маленька пральна машинка. Так, вона невеличка, але сюди можна встановити і побільше, якщо буде можливість або бажання у покупців. Ще одна невеличка зона – це така як зона роздягальна, гардеробна, куди можна покласти верхній одяг. Якщо тут переоблаштувати більш сучасно, можна поставити велику шафу купе. І так, друзі, наша квартира знаходиться в Корабельному районі, а саме вулиця Артема один Б, п'ятий поверх з п'яти, дах не тече, посвіти наверх, ремонт давно не робили, але при цьому все в якісному стані, тобто з дахом проблем немає. Наша квартира майже остання на коридорчику, і у нас є свій тамбур на три квартири. При цьому у нас на приміщенні, на, на коридорі є спільного користування туалет, є кухня, але до нас це не має ніякого значення, у нас все своє. У нас свій лічильник встановлений, у нас свій лічильник на воду, на світло, на всі інші зручності. Всюди пластикові вікна, можна жити, і бюджет сім тисяч. Я думаю, що зараз не так багато варіантів в більш-менш житлових умовах, щоб зайти і поступово робити ремонт. А як ви вважаєте, це виправдана вартість чи занадто дорого?